Іншому власнику. Так було сказано?
Так.
Екстерно побудували, передали П В Н З інституту. Що тут?
Тепер питання до міської ради. Шановна міська рада, скажіть, тихо, тихо, це не так зване, це представники міської діючої міської ради.
Так звана. Так звана.
Скажіть, будь ласка, ми трактуємо, що це стадіон, земля, не земля.
А вона незаконна міська рада.
Кому належить даний стадіон, дана земля?
По документах користувачем даної земельної ділянки Інститут економіки і підприємництва.
На сьогоднішній день.
Я вас не те запитав. Я вас запитав, кому належить право власності на дану землю, на даний стадіон?
Користувачом. Не орендодавець, а власник.
Кому належить?
Це різні речі.
Корист, корист, користувачем даної земельної ділянки є Інститут економіки і
Ну, користувачом.
А
Але не
підприємництва.
власник?
власником. Але не власником.
Влас... Тихо!
Ну дайте доказати.
Хто?
Міська рада не є власником, вона є тільки розпорядником.
Ну і все.
Хто є, кому належить дана земельна ділянка на праві власності, розпорядження? Хто є реальний власник цієї ділянки? Ми трактуємо, що це стадіон. Дайте відповідь, ви земельні ресурси, ви міська
Чітку,
Пояснюю,
рада.
чітку.
пояснюю. Даної земельної ділянки користувачем є Інститут економіки і підприємництва.
А власник?
Власник.
Голосніше.
Міська рада не є власником даної земельної ділянки, вона є тільки розпорядником.
А
Хто?
То громада є власником.
Громада! Ти що, ти нічого не знаєш?
А тільки що сказав чоловік, що він власник.
Ну нащо ми тебе питати, що який тебе зарплату тобі? Як ми нічого не знаємо, питаєш?
Ну тільки що, він сказав, що він власник.
Пояснив вже четвертий раз.
Він власник до двадцятого року.
Ну то ми питаємося, хто
Він не власник.
Він до двадцятого забудує, двадцять першим те все зносив.
власник, що ми? Ну дайте, як ви не знаєте, ми зараз знаємо.
Власником необхідні документи.
Ну то правильно, ми питаємо, хто власник, тебе питають.
Вот власник стоять. Ну най покаже він власник, він покаже документи на власність, право власності.
Я чотири рази ти говориш одно і те саме.
Покаже документи.
Я вам говорю то, що є, а ви то
А він такий
Ну, а ми питаємося,
говорите.
власник, як я балерина.
хто власник.
А інституту вже нема. Тобто міська влада в громади хоче забрати діючий стадіон.
Так.
Орендарі
Ска- Покажіть, будь ласка, передвиборчу кампанію.
Та воно нічого не знає, нащо дурно його тримати, гроші
Програму вашу.
Що?
зарплату платити.
Мене теж цікавить питання від вас, наприклад, тих забудовників.
Так.
Чого ви не прийшли з таким питанням, не зібрали оце саме віче цих людей і не сказали: шановні, ми хочемо вам збудувати тут спортивний комплекс.
Як захотіли будувати. Так.
Розважайтеся.
Таке.
Хоч одне оголошення було?
Веселіться, живіть.
А то прийшло на п'ять, п'ятиповерховий будинок, та ти взагалі мовчи, навіть тебе не
Так.
Були е, громадські слухання у дві тисячі дев'ятому
хочеться слухати.
Можете йому дати в морду.
році.
Та не було, не бреши нічого, брешуть в очі. Та ти покажеш тобі документи, які хочеш, ти вибереш.
Бажання йди.
Не бреши. Най слухати тебе не хочеш. Най слухати возьми.